Добрих оцінок. І більше фізкультури.
Більше фізкультури?
Да.
Ви знаєте, що нормативи відмінили?
Да.
Знаєте, так. Як ставитесь до цього?
Не дуже добре.
Дуже добре?
Ми хочемо нормативи.
А.
Я вампір.
Ми будемо запроваджувати все, що нам запропонувало Головне міністерство освіти та науки. І я так думаю, що все буде гаразд, бо діти теж такі люди, які дуже люблять, коли все змінюється, і будемо зростати разом.
Ні.
Наприклад, мені подобається, що дітям зняли оцей поріг техніки читання. Тому що в мене третій клас більше, я не до першого зараз ставлюся, то виходить, що те, що дітям зняли поріг техніки читання, їх буде трошечки розслаблювати, і вони будуть більше сприймати усвідомлено і
А були складнощі, так?
творчо.
Ви це помічали якось?
Справа в тому, що коли у людини є обов'язкова норма, то завжди людина напружується. А коли норма знята і ти можеш до кожної дитини підходити індивідуально, це завжди на краще.
Перший Б клас. Класовод Господарчук Марія Станіславівна. І співаю радісні пісні. Школо, струнко, рівняння на прапор, державний прапор України підняти.
Любі діти, дорогі батьки, вельмишановні гості. Сьогодні мені надзвичайно приємно вітати вас зі святом 1 вересня. Ваші знання, пам'ятайте, це не просто слова, це сила добра, мудрість ваших наставників, ваших батьків, це подих свіжого повітря, це тепло та енергія нашої рідної землі.
Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я тебе ждав, щоб піти до школи.
Наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
На перший урок запрошуємо учнів 4 А класу.
Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги, мов одна родина наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо.
Класовод Ольга Петрівна Анікеєва. Запрошуємо до школи 4 Б клас. Класовод Казаченко Оксана Вікторівна. Запрошуємо на перший урок 3 А клас. Класовод Білоус Оксана Іванівна.
Виростаємо.